Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Є така країна Московія, так, яку у нас донині чомусь називають Росією. І є такі люди, московити, андрофаги, яких чомусь у нас донині на офіційному рівні називають чи то росіянами, чи то русскими. От там вони самі ще не розібралися, так, я зрозумів, хто вони такі. Але е, ця країна і ця нація, вона вже давно захворіла на божевілля. І це божевілля постійно зростає, поглиблюється, розширюється і, кажучи науково, диверсифікується. Приклади. Та будь ласка. Ну, от постійно на московському телебаченні, і не тільки на телебаченні, запрошується такий собі Юрій Лоза. Так, ну це співак, композитор за радянських часів, так, доволі відомий. І що ж він пропагує? Він пропагує про пласку землю. Розповідає про пласку землю, його зустрічають всі з величезним апломбом і з величезним щастям. Ніде більше ця ідея не могла б привитися на цьому рівні, крім Московії. Ну, тому що божевільна країна. Божевільна країна. І він продовжує розповідати всім про те, що земля пласка, немає форму, форми кулі і все таке інше, і там всякі аргументи, ну, повністю божевільні. Так. Але ж його постійно запрошують на телебачення, щоб він просвіщав московитів, тому що їм потрібна ця пласка земля. Ну, ну як же це все може бути, коли Росіюшка, то у нас одна. Так. Яка ж може бути оця куля, де там е, напроти десь там можуть знаходитись якісь інші країни, якісь народи інші. Так. Один московський піп який, напевно, прийнявся оцими ідеями цього Юрія Лози та в своїй церкві, так, у Московії, та став проповідувати про те, що антагоністи, які нібито знаходяться з іншого боку пласкої землі, та де, десь там у якомусь священному писанні написано, що вони мають бути прокляті. І всі всі бабусі, які ходять туди, їм розповідають про те, що антагоністи мають бути прокляті. І про це написано. Ну, ці бабусі всі згоджуються, ті, які живуть в Росії, але не мають рідних, ну, за межами. Але одна з бабусь у цього попа, та виявилося, що в неї син та живе в Австралії, яка нібито там на цій пласкій землі, то знизу причепилася. Так. І той син присилає їй гроші. То вона не знає, як її проклять. Ну, написано в Писанні, що антагоністи мають бути прокляті. Так. І ось е, вона не знає, як їй проклять цього свого сина, коли він гроші присилає. Якби він не присилав, то вона б прокляла б зараз, тому що піп так сказав. Ну, ця ж Московія, ну, вона абсолютно сходить з ума просто на наших очах і надзвичайно швидкими е, темпами. Є такий ще один е, спеціаліст теж, ну той не співає. Так. А нібито головний теоретик геополітики і геостратегії Московії, такий собі Дугін. Так. Так він от на повному серйозі заявив про те, що їхня Державна дума має вся пере... вдягтися у скрепний одяг. Ну, оте все, в чому, ну, в штани, оце все, це ж, ну, ну це ж все, все как-то какое-то не русское, так. І на кафтани, сарафани, що там ще? Все останнє. От вони на це звертають увагу. Так. От це серйозно. Ви що думаєте? Ну так само, як Лоза говорить серйозно про те, що земля пласка. Так само Дугін абсолютно серйозно говорить про те, що ну, нинішні московити не носять скрепний одяг. Так. А треба все перейти на оцей московський скрепний одяг. І це необхідно прийняти на законодавчому рівні. І тих, які не носять цей одяг, арештовувати. Так. Ну, все просто. Ми ж бачимо, як це все в Московії відбувається дуже просто. Я думаю, що скоро такий закон буде прийнятий, і вони будуть всі відповідно одягнуті. Інші московити страшенно, ну, переживають про ну, те, що розпався Радянський Союз. А там їм пишуть деякі, ну, гумористи, ну там же ж і паперів, туалетного паперу не було, то ви ж якось розберіться. А їм відповідають, ну, їсти є московіти, андрофаги. А навіщо нам той туалетний папір? <laughs> Ну, це я серйозно розповідаю, навіщо нам той туалетний папір? Вони точно всі, ну, хворі на всю голову.